Свою незгоду з новим очільником обласної міліції висловили деякі громадські організації та правийсектор. Олега Демченка напередодні представили особовому складу міліції. З таким призначенням згодні не всі і вимагають місцевого керівника.
Раньше это при Советском Союзе делали специально, чтобы было проще. Но сейчас другая ситуация. Сейчас приезжают в основном в другую область с целью грабить предпринимателей и так далее. Поэтому чтоб, я считаю, что на данный, в данный момент должны быть наши люди, с которых можно спросить, которому было стыдно вести себя аморально.
З півсотні активістів під стінами управління міліції хотіли також поспілкуватися з новопризначеним керівником. Олег Демченко не поспішав на розмову. Активісти тим часом оприлюднили прізвища чиновників, котрі, на їхню думку, мають піти у відставку. Символічно картки прикрасили коктейлями Молотова. Хто може зайняти посаду начальника обласної міліції, вже знайшли.
На той же самий люстраційний комітет ми подамо три прізвища наших чернігівських міліціонерів, які достойні сісти на його посаду. По ним так само проведеться, ну, не слідчі дії, а просто проведуться перевірка, да, і аналіз їхньої діяльності. Якщо вони достойні, то ці посади винесуться на громадське обговорення, люди по Чернігову приймуть участь в цьому і виберуть собі нарешті міліціянта не згори, а з низів, з землі чернігівської.
Перед громадою за Олега Демченка заступився перший заступник мера Чернігова.
Потрібні докази. Молода людина.
Докази будуть, не переживайте.
Ну, так якщо будуть, тоді будете говорити про це. А так ви просто словесно говорите про те, що людина просто, людина, людина просто працювала.
Спочатку ми опираємось на суб'єктивні. От проти Януковича, проти Януковича у вас є особисті докази? Проти Януковича у вас є докази?
Людина просто працювала. Є.
Проти Захарченка є докази? У вас на руках є докази? Так яких доказів ви вимагаєте від Демченка?
Ну, на руках немає.
Його потрібно просто усунути, а далі вже хай Генпрокуратура розбирається.
Заступник мера пообіцяв активістам повідомити про ситуацію народного депутата Валерія Дубіля, чим обурив активістів і викликав шквал протестів.
А чого ви на Валерія Олександровича, власне? Він закріплений від «Батьківщини». А Вірченко
Ну, а яка різниця?
А чому «Батьківщина» закріплює
від «Удару».
Що Батьківщина рулит здесь
тут э, смотрящих на область?
Да не смотрящий.
или как?
Ну а как это?
Ну,
А как это назвать?
Начальник міліції генерал Демченко перед мітингувальниками таки з'явився. Зустріли, щоправда, його нерадісно. Генерал запевнив, жодного зв'язку з харківськими тітушками він не мав. Мовляв, це можуть підтвердити харківські майданівці. Заяву на звільнення на вимогу громади писати відмовився.
Мы до Авакова постараемся донести, что мы не хотим, чтобы вы присутствовали. Как бы.
Займіться справами
Вопросов нет.
Да.
Кернеса і Добкіна.
Буде завтра наказ міністра, я
Да. Да.
питань нема.
У нас є
Будь наказ, я солдат, я собрал вещи и уехал.
Да, не желаем. То есть вы...
Я приехал сюда работать, и де я працював, я буду працювати. На сьогодні працювати для народу, прежде всего. Вместе с вами готов сьогодні забезпечити охорону громадського порядку, займатися розкриттям, профілактикою злочинів.
У нас пока
Представники правого сектору заблокували центральний вхід до управління, аби начальник туди не увійшов. Генерал до будівлі все ж потрапив, щоправда, через чорний хід. Двері обіцяють розблокувати, але у разі, якщо головний міліціонер залишиться на посаді, обіцяють повторно пікетувати управління.